Так, всім доброго дня. У нас сьогодні плановано, не плановано, ну, заплановано, бо договорилися з власником, з клієнтом перед тим ще, що він приїдеться, нагріє двигун і ми провіримо цеп натяжителя. І що, адаптація на холодну було у нас 4, 3,7 на холодну, але цепки не чути було нічого. Зараз ми прогріли майже до норми і у нас 2,7, 2,8 нехай. Ну, 2,8 градусів. 2,8 градусів. Це до 3 в межах норми, але по суті він ще не прогрітий на всі 90 градусів, має бути повністю прогрітий і перед повною хорошою провіркою і правильною на 100%, ну, теж на 100% комп'ютер теж, це так, теж там якісь похибки у нього є, але потрібно ще трохи понавалювати, щоб максимально дати нагрузку на двигун, на цеп, щоб вона стала максимум, вона що може стати на, тобто при такому агресивній їзді, і тоді перевіряти на себе. Але я думаю, що все окей, бо ні звуку, ні нічого немає, ні на холодні, ні на землю, ні абсолютно. Так що тут все окей. Пробіжок у нас 226 тисяч. На такому пробігу все окей.